Вітання, вітання, друзі! Сьогодні у нас в подарунках на спецакції унікальний червоний крем Anti-Age, да, 40+. І сьогодні я трішечки хочу вам про нього розповісти. Отже, після 40 шкіра нас потребує зволоження та насичення. Да? І, як правило, жінки виявляють уже появу мілких зморщок, так, втрату еластичності, да, і колір обличчя він вже потребує корекції. Да? Тому для відновлення шкіри ми сьогодні застосовуємо особливі косметичні засоби, склади яких дозволяють вирішити ті питання, які виникають вже після 40. Отже, крем для зрілої шкіри Ерсаг спеціально розроблений для зрілої шкіри, для жінок та чоловіків старше 40 років. Допоможе скоротити зношування клітин, да, і зменшить видимість уже тих початкових ознак старіння. Да? Крем доказав свою ефективність на протязі дуже довгого часу, да? І використовувати його потрібно регулярно. Отже, ви тільки погляньте, який склад ми маємо в цьому червоному кремі. Це екстракт подорожника, екстракт мальви лісової, екстракт хвоща польового, екстракт листя алтею лікарського, екстракт плодів пажитнику, екстракт звіробою, кінський каштан, аптечка ромашка аптечна, гамамеліс, листя латука, гідролізована гіалуронова кислота в складі цього крему, масло абрикосових кісточок, масло жожоба, екстракт пшениці, арганове масло, екстракт прополісу, пантенол, гліцерин і інші органічні складники. Отже, як ви знаєте, наскільки подорожник, да, сьогодні ранозагоюючий корисний, да, та містить в собі вітаміни К і С, провітамін А, калій, кальцій, от, марганець, залізо, магній, пектини, да, і різні-різні складники для самозахисту від інфекцій і таких агресивних факторів середовища. Да? От, тому в складі цього кремчику подорожник відновлює пошкоджені клітини, стимулює синтез колагену, покращує еластичність і упругість тканин шкіри обличчя, а також здійснює бактерицидну дію, заспокоює запалення, очищає і звужує пори. Далі у нас мальва лісова у складі червоного крему.
Так само тут є вітаміни групи В, ПП, С, каротин, сахароза, дубильні речовини, так, а також залізо, кадмій і цинк. Екстракт мальви в складі цього крему протизапальний, заспокоюючий, пом'якшуючий, ранозагоюючий, тонізуючий, омолоджуючий дії та вирівнює ваш колір шкіри і активно зволожує та заспокоює. А також у складі червоного крему екстракт хвоща польового. Як ви знаєте, хвощ польовий багатий на флавоноїди, органічні кислоти, так, солі кремнієвої кислоти, ефірні масла, різні горічі та дубильні речовини. І тут даний екстракт, він є в категорії біопрепаратів, які активно використовуються в якості компонента в косметичних продуктах. Тому також польовий хвощ використовується для лікувальних застосувань, так, і присутній також у складі антивікової косметики. І знову ж таки, польовий хвощ допомагає виробітку власного колагену, розгладжує вже існуючі зморшки, а також покращує колір шкіри, текстуру шкіри, робить її більш пружною, да, і омолоджуючі властивості також включає в нашій шкірі антивіковий фактор, сапоніни і флавоноїди в складі, а також забезпечують нам дуже потужне відновлення епітелію. І екстракт польового хвоща має протизапальні, антиоксидантні властивості, а також знижує набряки на обличчі, так, і має антимікробні дію і дозволяє навіть боротися з грибками, а також іншими мікроорганізмами. Тому використовуйте даний кремчик, бачите, і не тільки для зволоження, а й для лікування. Рослина також дуже гарно працює із золотистим стафілококом, кишковою паличкою, сальмонелою, а також різні запальні процеси прибирає і дозволить швидко позбутися різних запалень та подразнень. У складі нашого червоного крему алтей лікарський. В складі алтею ми знаємо, що пектини є, каротин, а також це є незамінним джерелом калію, заліза, кальцію, марганцю, магнію та міді. Також є тут ефірні масла в алтеї, да?
якими насичує доволі щедро наш червоний кремчик, та мінеральні солі, а також стероїди та дубильні речовини. В листях, крім того, є такі каучукоподібні речовини і аскорбінова кислота та каротин, і має протизапальні та зволожуючі і насичуючі властивості. Саме для цього кремчика Алтей попереджує, да, і заспокоює, освіжує шкіру і попереджує її від старіння. Далі в нашому кремчику червоному 40+ є екстракт плодів пажитника. Да? Це унікальний комплекс вітамінів і мінералів. Серед них і білки, і калій, і кальцій, магній, залізо, фосфор, цинк, крохмал, ефірні масла, вітаміни А, С, групи Б, вітаміни ПП, ензими. Да? От, тому цей унікальний складник в складі крему є незамінним антиоксидантом та дозволить позбавитися від акне, висипки і зробити шкіру нашого обличчя більш здоровою, м'якою та підтягнутою. Також у складі червоного крему у нас є звіробій унікальний лікарський, да, і знаєте, що він багатий на флавоноїди, рутин, кверцетин, ізокверцетин і дубильні речовини, сапонини, також ефірні масла, різнопланові кислоти натуральні, да, і вітамін ПП. А також це протизапальний, ранозагоюючий і антимікробний складник у складі нашого червоного кремчику. Отже, золотистий стафілокок, а також антисеборейна дія, да, в кого є такі проблеми, дуже гарно справляється цей складник у складі нашого червоного кремчику. А також звіробій, він як окремий компонент омоложує, тонізує і насичує вікову шкіру, а також позбавляє від вугрів в підлітковому віці. Далі у нас у складі є екстракт кінського каштану. Ви тільки погляньте, що ми доповнюємо з кінським каштаном. Це і пектини, і глікозиди, да, і дубильні речовини, і також групи вітаміни групи А, С і Б. Також це є Сильний венотонізуючий, судинно укріплюючий і антитромбозний вплив, так, він має в складі цього кремчику, а також бореться з набряками тканин і запальними процесами. Тому також кінський каштан як загоює рани, так і гарно працює в антивіковій терапії. Ромашка польова, да, сама цінна складова частина, да, це ефірне масло і кислоти, да, які сьогодні присутні, і никотинова, і аскорбінова, і лінолева, так, і стеаринова, і пальмитинова, так, і це все стосується до омолодження шкіри. Також флавоноїди і ефірні масла, куркумін, каротиноїди, от, і активна речовина екстракту ромашки – це азулен, який має протизапальні, заживляючі антиалергічні дії і нейтралізує таку реактивність шкіри, заспокоює, заживляє і м'яко впливає на наш епідерміс. Далі в нас йде у складі салат латук. В складі нашого червоного кремчику він являється таким цілющим складником, тому що багатий, знову ж таки, вітамінами, мінералами і амінокислотами. Хімічний склад тут, знову ж таки, вітамін А, В4, В9, С і К. Макроелементи – це калій, кальцій, магній, натрій, фосфор і мікроелементи марганець та мідь. Також салат він дуже широко застосовується в косметології при подразненні шкіри, а також сонячних опіках, розширених капілярах, вуграх і для зняття запальних процесів, також позбавлення від жирного блиску та підвищення тонусу шкірного покриву нашого обличчячка. Далі в складі нашого червоного крему є гіалуронова кислота. Це величезна молекула, яка складається із повторюваних таких субстанцій. Да? Вона низькомолекулярна, хімічно подрібнена версія, да? І дуже гарно являється зволожуючим компонентом, топ-1 із зволожуючих компонентів на сьогодні. Да?
Присутня гіалуронова кислота природньо в нашій шкірі, і по механізму дії вона схожа на губку, яка затримує вологу і робить наше обличчячко гладким, еластичним, зволоженим, допомагає шкірі відновитися, а також укріплює її захисний бар'єр. Да? А також гіалуронка, вона відома тим, що прискорює процес заживлення ран і особливо корисна для чутливої шкіри, також яка схильна до акне, розацеа і запальних захворювань. Далі у нас у складі нашого червоного крему масло абрикосових кісточок. Знаєте, це базове масло, і тут є моно- і поліненасичені кислоти, причому найбільше тут є олеїнової і лінолевої жирних кислот. Це антиоксиданти, які захищають клітини шкіри зсередини, а також зовні від токсичних впливів. Мінеральний склад масла, він представлений солями калію та магнію. Вони підтримують шкіру зволоженою і здатні стимулювати клітинний обмін. Багато масло і на вітаміни, які необхідні для уже такої увядаючої і старшої шкіри, скажу так. Вітамін А в складі абрикосових кісточок, він здатний нормалізувати виробітку шкірного жиру, заспокоює шкіру, позитивно впливає на схильну до появи висипок та різних подразнень, пошкоджень шкіру. Да? А також є група вітаміну В, допомагає покращити колір обличчя, захищає також від різноманітних зовнішніх впливів. Тут є також вітамін С, це сильний антиоксидант, так? От, і знову ж таки виробництво природнього колагену стимулює до вироблення нашою шкірою нашого природнього колагену. І тут є вітамін F в активній формі. Тому навіть в делікатній дії завдяки своїм властивостям це масло із абрикосових кісточок, воно використовується для догляду за шкірою немовлят. Неймовірний склад, да, і масло жожоба, да, знаєте, золото, рідке золото являється унікальним рослинним воском ярко-золотого кольору, да, от, яке отримане із плодів, схожих на горіхи. От, склад масла жожоба – це антиоксидант, вітамін Е, який прискорює відновлення і ідеально підходить для зрілої шкіри, яка вже схильна до сухості. І тут є протеїн, який схожий по складу з колагеном, ефективно відновлює еластичність шкіри і запобігає її старінню. І жирні також кислоти є різнопланові. Так? Далі, у нас у складі червоного кремчику також є пшениця, також тут є і білки, і вуглеводи, і жири, і неймовірна величезна лінійка вітамінів Е, Ф, ПП, С, В1, В2, В5, В6, В9, 26 видів мінеральних речовин, 8 незамінних амінокислот і 10 замінних амінокислот. Тобто пшениця захищає від шкідливого впливу навколишнього середовища, очищає та звужує пори, а також підвищує активність ферментів і також замедляє процес старіння, так скажу, так? От, також бореться із шелушінням, сухістю. І йдемо далі. Арганова олійка в нас, так? У складі нашого червоного крему арганова олія, неймовірна якість, так? Тут також поліненасичені жирні кислоти омега-6, які майже 80% даної олійки, да? Також оліголінолєва кислота бореться з старінням, да? Також лінолева кислота, також арганова олійка багата на вітаміни А, Е, Ф і натуральні антиоксиданти, особливо токофероли і поліфеноли, да, які мають протизапальні ефекти. І масло аргани також має стерини, які не знайдені в жодному іншому, в жодній іншій олійці. Вони мають такий протизапальний і протиалергічний вплив на нашу шкіру. Так, також є прополіс у нашому кремчику, це такий потужний лікарський засіб, да, і в прополісі ми знаємо більше 300 сполук, які відносяться до 16 класів органічних речовин. Ну, в основному це ароматичні кислоти, жирні кислоти, так, незамінні мінеральні речовини, мікроелементи і вітаміни, практично весь спектр, стероїди, Квіткова пильця, віск, так, і також дуже екстракт прополісу, він рекомендується в догляді за жирною та комбінованою шкірою, а також має антисептичну дію, обезболюючу і проявляє антиоксидантні та антитоксичні властивості, гарно покращує колір шкіри та тонізує нашу шкіру. У нашому червоному кремчику є пантенол, це лікарська така сполука, так, засіб, вітамін групи Б, тобто це основа пантенолової кислоти, да? От, і використовується для зволоження і лікування різнопланових пошкоджень шкіри, стимулює регенерацію шкіри, нормалізує клітковий метаболізм, а також збільшує прочність це колагенових волокон, да, пружність та міцність колагенових волокон і сприяє прискоренню регенерації клітин шкіри і слизових тканин, відновлює епідермальні захисні функції нашого обличчячка, прискорює заспокоєння та знімає подразнення, почервоніння і ще має протизапальну дію, також омолоджуючий ефект, зволожуючий, пом'якшуючий та попереджує фотостаріння. Гліцерин. Гліцерин у складі червоного кремчику, він потужно насичує верхні слої епідермісу водою, видобуваючи її з повітря. Да? Одна молекула гліцерину здатна притягнути 10 молекул води, при цьому її об'єм збільшується як мінімум вдвоє. Да? Також гліцерин не тільки як зволожуючий компонент використовується, а тут він ще й утворює гігроскопічну плівку, яка зволожує спочатку верхні слої епідермісу, а вже на слідуючому етапі відкриває особливі канали, які будуть насичувати водою більш глибокі слої нашого епідермісу. Ви уявляєте, як дуже цікаво все влаштовано, які височайші технології застосовані в нашому червоному кремчику, так, і завдяки унікальному складу крем допоможе скоротити зношуваність клітин шкіри, зменшити видимість уже маючих признаків старіння. Да? Також наш крем, він має ліфтинг-ефект і так само здатний виправити навіть самі глибокі складочки, мікро-міні-морщинки, да, нашої шкіри. Крем також дозволяє Надати нашим верхнім шарам пружності і сяяння. Да? Також дія крему дозволяє розгладити шкірні складки не тільки ззовні, а і зсередини. І так само має вплив на всі якби шари нашого епідермісу. Антиоксидантний захист, нейтралізує вільні радикали, також скорочує окисні процеси в клітинах шкіри обличчя, да? Зволожує, відновлює, укріпляє гідроліпідний бар'єр шкіри, зменшує процес попереднього старіння шкіри, да? А також попереджує обезводнення і втрату здатність утримувати вологу в клітинах нашого обличчячка. Да? Шкіра обличчя після 40, вона вже потребує догляду та зволоження, і для цього треба застосовувати особливі косметичні засоби, склад яких дозволяє вирішити всі ці потреби зрілої шкіри. І компанія «Ерсаг» нам з любов'ю сьогодні створила унікальний бестселер, який я вам сьогодні рекомендую як ефективну та таку доповнюючу, да, космецевтику в вашому домашньому раціоні догляду за обличчячком, так скажу. Да? І якщо ви будете використовувати цей кремчик довгий період систематично, то результати, да, не заставлять вас очікувати довго, да? Тому кожен вечір на попередньо очищену шкіру масажними делікатними рухами знизу вверх на обличчя, шию та зону декольте. З любов'ю для вас компанія «Ерсаг». І якщо у вас ще залишилися запитання, ви можете мені написати або задати запитання в особисті.